Ну, тобі треба жити далі, бери вже себе в руки, скидай обручку.
Зараз із командою психологів ми проводимо ретріт для жінок і їх дітей, які переживають одну з найскладніших травм, яка може статись в житті – втрату рідних.
Я є дружиною загиблого.
Я застрягла. Коли в тебе двоє дітей, їхнє життя в твоїх руках. Це дуже велика відповідальність. А тепер вона тільки на мені.
Коли трапляється горе, суспільство з однієї сторони ніби не дуже хоче чути. І ці ретрити, напевно, всі підтримують місце, в якому ми можемо бути собою, в якому ми можемо бути один з одним. Дають нам почути самих себе, своє серце і відчути, що воно ще таке існує. Без людини, яка загинула, не таке, але, але воно є. Вони дають нам сили.
Мене звати Наталія, прізвище моє Дурдас. Я є практикуючим психологом, травматерапевтом, консультантом з військової психології. Також я є членом Ради родин полеглих при Міністерстві у справах ветеранів. І бачачи кожного дня родини полеглих воїнів, я розумію, що є потреба в тому, щоб ось так вивозити їх на ретрити, щоб вони були в колі тих, хто їх розуміє. Також, щоб поруч були психологи та арт-терапевти, які допоможуть їм пройти ці стадії горювання, допоможуть їм повірити в себе, знайти ресурс для того, щоб рухатись далі. Також є потреба в тому, щоб допомогти дітям. І ось ми тут для того, щоб мамам пояснити, що можна разом з дитиною згадувати тата, сумувати, плакати разом. Можна разом проводити час, малювати разом, ліпити щось, робити все, що завгодно, що допоможе прожити ці моменти разом.
Такі місця важливі для того, щоб е, знаходити сили, чути, як жінки справляються в таких ситуаціях, як у тебе. В таких місцях, коли ти знаходишся як свій серед своїх, тобі добре, в якому тобі спокійніше, в якому ти не очікуєш, що тебе не так зрозуміють. Тому що ми дозволяємо собі тут плакати і сміятися без обережності, що про це подумають інші люди. Такий свіжий подих, подих, який наче набираєш повітря в груди і так А потім приїжджаєш додому і вже видихаєш. А коли видихаєш, то так на деякий час стає легше.
Після втрати зазвичай на голову звалюється ціла купа проблем, викликів, болю, які роблять життя матері складним і нестерпним. Після втрати ти ніби стаєш новою людиною в новому світі, бо світу, до якого ти так звик, більше немає. Не можеш з'являтись на люди, дбати про себе. А якщо ще в тебе є діти, як дбати про них? Що допоможе тобі прожити всі стадії горювання і жити далі. Материнство сьогодні – це їхати з дитиною в гості до тата на кладовище і безпорадно дивитись на дитину, яка обіймає холодний камінь, бо вже й не пам'ятає справжніх обіймів тата. І тепер тато для дитини залишився тільки на фото в телефоні та в історіях перед сном. Ці діти діляться зі мною, що коли вони заплющують очі у снах, інколи приходить тато. І їм віриться, що він знову поруч. Співпереживати – це спробувати усвідомити біль іншого і взяти на себе відповідальність підтримати тих, хто спустошений. Запрошую тебе і прошу відчути їх біль. Ми мріємо організувати серію таких реабілітаційних ретритів, щоб кожна мати і дитина, які втратили, отримали можливість побути чотири дні в горах Карпат, де ми з командою психологів і священнослужителя допоможемо відновити їх ментальне здоров'я, надамо їм духовну підтримку і найголовніше, в їх душах з'явиться промінь справжньої надії і сили. Сам Бог на стороні сиріт і вдів. І якщо ти теж, я прошу тебе підтримати подібні ретрити для вдів та їх дітей. Читай в описі під цим відео, як стати партнером, і давай зробимо це разом. Дякую.